Кумцю, де ми? Куди ми попали? А, так багато людей?
Та том зал, ми на сцені.
Кумцю, добре, що охорони не було, бо нас би не пустили. Ой, кумцю, дивіться, скільки тут чоловіків, а які файні.
Та не заглядайте за чужими чоловіками, бо нам ще треба яйця продати.
Чекайте, кумцю, чекайте, чекайте, чекайте. Дивіться, отой лисий, який мужчина.
А що файного в лисині?
І не кажіть, економний чоловік.
Ну, то правда.
Стригтися не треба, шампуні не треба.
Не треба. Не треба.
Полив на голову з чайника і готово. А на кінець закрутив абажур одну лампочку і в хаті виднося. Кумцю, дивіться, вусатий, який гарний.
Та не заглядайте на чужих чоловіків, бо дома маєте свого.
Кумцю, чоловік то є хліб, а деколи так хочеться булочки.
Охорона, тікаймо!
Ой, ой, яйця побилися.
Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має долар, сало їсть. Знов тримаємо ми курс на Євросоюз, а у полі все гарчить. Трактор Білорус робить кумові масаж вже багато літ, бо у банку є у нього долара кредит. Точить вечором траву, коней стрибунець, теплим подихом війну, літній вітерець на долині по траві стелиться туман, дядька Гната на столі вже лежить кабан. Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має долар, сало їсть. Живеш в селі, вирощуй сало, давай, давай, щоб не звалила сили в ліс. Ага, ага, таке життя для нас настало. Хто має долар, сало їсть, живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало.
Хто має долар, сало їсть. Гей!